Hey guys! Сьогодні ми поговоримо про small talk, чи розмову ні про що, як дехто помилково вважає. Я познайомлю вас з технікою, яка називається O R E O, яка допоможе вам спокійно та впевнено говорити, не порушуючи меж. Знаєте, таке тістечко O R E O називається? Можете зразу собі уявити, коли ви оцей незручний момент, коли треба говорити про щось, а ви не знаєте про що, підходите до людини і кажете: "Будеш тістечко O R E O?" Для чого? Бо якщо у вас асоціативна пам'ять чи візуальна, ця картинка вам точно запам'ятається. І ви згадаєте тістечко O R E O. Що ж означає ця абревіатура? А ви на каналі SpeakStrongCanada, і з вами LiubovStyk. Я допомагаю новоприбулим в Канаді говорити впевнено на роботі та в житті. Підписуйтесь, щоб ніколи вже не губитися в розмовах та почуватися впевнено. Нещодавно один молодий чоловік хотів зі мною познайомитись. Почав small talk, звісно, з "Hi, how are you?", а потім одразу ж перейшов до справи. Задав запитання про мої особисті стосунки. Вибачте, це був жорсткий приклад порушення кордонів. І така комунікація, звісно, не була ефективною, тож ні до чого не призвела. У мене виникло внутрішнє відчуття "перепрошую, шановний", і мені хотілося якнайшвидше закінчити цю розмову. І, звісно, якщо ви людина, яка чітко відчуває свої особисті кордони, не захоче відповідати на подібного типу запитання. Мета small talk – побудувати місток між вами та людиною, з якою ви щойно познайомилися, щоб створити перше комфортне враження або підготувати ґрунт для подальшої серйознішої розмови, чи то на роботі, чи у житті. Якщо вам доведеться говорити з незнайомцем англійською, то може виявитися, що крім "Hi, how are you?" тем для розмови не так вже й багато. Особливо в канадському контексті, оскільки я проживаю в Канаді, дуже важливо дотримуватись корпоративного етикету, тобто цілий список тем є забороненими. Недоречно говорити при першому знайомстві про зарплату, політику, релігію, стосунки, задавати особисті запитання. Майже все заборонено. Безпечні теми все ж таки є. Погода, робота, їжа, спорт, вихідні, хобі, канадські свята. Ну або ж свята країни, в якій ви зараз мешкаєте. Можливо, сьогоднішня техніка полегшить життя молодим чоловікам, які хочуть познайомитись, так само і жінкам, адже наступну техніку можна застосовувати як в житті, так і на роботі. Чи то щоб завести розмову з незнайомцем, чи розмовляти вже зі знайомими вам людьми на обідній перерві, наприклад, на роботі.
Чи якщо випадково пересіклися на зупинці. Отож, O R E O. З цією технікою я сьогодні покажу кілька прикладів, які ви зможете використовувати одразу. Тому дивіться до кінця, відео буде практичним. Техніка O R E O має чотири кроки. O позначає слово observe. Помічаємо щось навколо себе. Ми бачимо людину, що відбувається, помітили, бо треба про щось говорити. Observe – помічай. R позначає relate. Пов'яжи якось те, що відбувається, з собою. Додай якусь деталь про себе. E – explore, запитай, досліди. Тут постав просте запитання співрозмовнику, щоб дізнатися від нього інформацію якусь. Тут питання має бути відкрите, не просто те питання, на яке ми даємо відповідь так або ні. Поясню розширено трішки пізніше. Offer. Запропонуй або додай свою думку. Ввічливо додаємо, пропонуємо свою думку, якщо це доречно. І так уявили, підходимо до людини, даємо їй тістечко O R E O і починаємо згадувати, про що ж нас там вчила Люба. Давайте розглянемо на прикладі. І так, ви на роботі, у вас обідня перерва, заходите на кухню, чи це кафетерій, можливо, lunchroom. Заходите, бачите, що відбувається. Помітила, що колега їсть салат. Observe. Помічай. Помітили салат. Починайте з фрази. Напевно, хочете присісти біля нього. Кажете: Mind if I join you? Mind або do you mind if I join you? Ти не проти, якщо я приєднаюся? Я інколи використовую різні рухи руками, бо фізичний рух тілом разом з вимовою слова краще будує нейрони в головному мозку. Ми краще запам'ятовуємо. Отож, mind if I join you? Колега, звичайно, каже sure. Звичайно. Кажете йому те, що помітили. Observe. Кажете, hmm, I see you brought a salad. Я бачу, I see you brought a salad. Я бачу, що ти приніс салат. I see you brought a salad. Далі ви relate, пов'язуєте з собою, додаєте коментар про себе. I love salads too. I love salads too. Я теж люблю салати. Колега, який трохи краще розмовляє англійською, бо він, можливо, місцевий, каже: Yeah, it's my favorite. Не думає ні про які техніки, каже: Yeah, it's my favorite. Так, це мій улюблений. Далі в нас explore, досліди, задай запитання. Так? Запитання, в якому ми досліджуємо більше інформації, хочемо отримати від співрозмовника.
Тут ми кажемо: Do you usually bring lunch or buy it? Ти зазвичай приносиш ланч чи купуєш його? Do you usually bring lunch or buy it? Бачите, на це запитання ми не дамо відповідь так або ні. Колега відповідає: I usually buy it. Я зазвичай купую ланч, купую його. Далі в нас іде літера O, offer. Поділіться думкою про себе, запропонуйте ще якусь інформацію про себе. Кажете: I sometimes bring mine. I sometimes bring mine. Я інколи приношу свій. А далі уже інтуїтивно ви зрозуміли, що ага, треба ставити відкриті запитання, витягувати інформацію зі співрозмовника, говорити про нього, бо якщо ви багато будете говорити про себе, ви знаєте, людина може відволіктися легко, тому що люди люблять говорити про себе, тому старайтеся задавати запитання. Це може бути відкрите запитання або ні. Ну, до прикладу, можете задати запитання: Have you tried the cafe nearby? Чи ви пробували кафе поблизу? Ну, тобто, чи ви відвідали кафе, чи пробували там їжу, так? І тут співрозмовник може сказати yes or no. Ви можете сказати they have great sandwiches. І тут можете задати відкрите запитання, щоб витягнути більше інформації зі співрозмовника. How often do you visit new places here? Як часто ви відвідуєте тут нові місця в значеннях там кафе чи ресторани? Відкрите запитання, так? Тобто ми завжди підштовхуємо співрозмовника до продовження розмови. І оце, що я сказала, витягуємо більше інформації, ми це робимо, але, знаєте, настільки природньо, розмовляючи на легкі теми, нічого нас не бентежить в цій розмові. Я, до речі, два дні тому сама спробувала використати цю техніку O R E O зі своїм співробітником. І я здивувалась, я рухалась по пунктах, так, чотири літери, чотири пункти, а далі розмова лилась природньо, тобто я завжди старалася поставити відкрите запитання. І знаєте, це таке класне відчуття, ммм, ця техніка працює. В когось, можливо, це виходить само собою, уже природньо, але це відео буде особливо корисно тим, хто страждає, коли треба про щось говорити, ще й англійською. Це, оце, знаєте, сверлить мозок і відчуття дикого дискомфорту. Печенько в руки і пішли говорити. O R E O! Ну, давайте, щоб точно переконатися, що ця техніка працює, давайте розберемо ще один діалог. Наприклад, це ваш перший чи другий робочий день, ви зустрічаєте нового колегу, і треба якось справити перше враження, про щось розмовляти, будувати відносини. Що робимо?
Тістечко даємо. Жартую. Перша літера O R E O. Observe. Помічаємо, що відбувається навколо в офісі. Wow, the office is busy today. Вау, офіс такий busy. Зайнятий сьогодні. Ну, це не зайнятий, а багато чого там відбувається, бо багато людей. Колега такий: "Yeah, a lot of people." Так, багато людей. Друга літера relate. Пов'яжіть з собою. Офіс, він busy. Як пов'язуємо з собою? Кажемо щось про себе, пов'язане з офісом. It's like my old office back home. Це як мій офіс вдома, ну, в моїй країні. Always so crowded. Завжди так багато людей. Crowded – забитий людьми. Далі explore. Треба задати відкрите запитання, в якому ми досліджуємо якусь інформацію. Ми хочемо отримати якусь інформацію від співрозмовника. Бажано, щоб це було <laughs> пов'язано з офісом, так? І ви якось проявили інтерес до роботи. Ви кажете: "What do you usually do when it gets this busy?" Що ж ви робите, коли стає так нестерпно busy в офісі? Коли такий рух, так багато роботи? Колега такий: "I try to finish one thing at a time. Sometimes it's hard." Я намагаюся робити одне завдання за один раз. Інколи це важко. І ви такі: "Offer." Пропонуєте ще якусь думку про себе. До речі, можете по ходу діла ще робити якісь компліменти вашому співрозмовнику або просто реагувати: "Oh, really? Mm, справді, that's smart, так розумно." Це дуже поширено серед американців, канадців. Охкати, ахкати, все таке прикольне, реагувати, показувати, що ти слухаєш. Thanks for sharing. I will do the same. Дякую, що поділився, я теж так робитиму. Хочете продовжити розмову? Відкриті питання задаємо. Починаємо з питальних слів, наприклад, where. Where is your desk? А де твій стіл? Мається на увазі в офісі. Where is your desk? Near the window at the end of the row. Біля вікна в кінці ряду. Продовжуйте. Oh, nice! Реагуйте. I'm near the coffee area. Я біля е, території з кавою. <laughs> Coffee area. Місце, де знаходиться кава, де роблять каву. І продовжуєте. Можете навіть починати з питання do. Do you usually take coffee breaks? Ви зазвичай виходите на перерву, щоб попити каву? Якщо відповідаєте на питання так чи ні, або скільки там разів, ви питаєте: "What kind of coffee do you like?" А яку каву ви любите? Вже відкрите питання. І так далі. Якщо хочете подружитись, задайте запитання: "Maybe we can grab a coffee together sometime?" Можливо, ми можемо якось захопити каву разом.
Grab a coffee. <laughs> Ну, знаєте, це вхопив і побіг, ну, бо ланч-брейки короткі. Але якщо серйозно, чи могли б ми разом десь попити каву? Grab a coffee sometime together. І отак ви можете гратися цим печеньком Орео, так? Explore, як більше в нас працює літера explore, тобто досліджуємо, досліджуємо, задаємо відкриті запитання. І так, observe, помітили, що відбувається. Relate, пов'язали це якось з собою. Explore, задали запитання дослідницьке, так, explore, досліджувати співрозмовнику, про нього відкрите, яке починається що, де, коли, як і з ким, чому. Сказали якусь думку свою, offer, запропонували якусь думку про себе, так, і задали ще одне запитання, follow up. Ще одне запитання, яке йде слідом. Ще спосіб, як закінчити small talk. I should get back to work. Мені слід повертатись на роботу. I should get back to work. It was nice talking with you. Було чудово розмов-, порозмовляти з тобою. It was nice talking to you. Або ж просто enjoy your lunch. Приємного апетиту. Enjoy, насолоджуйся. Your lunch, твоїм ланчем, твоїм обідом. Якщо ж вам все-таки поставили незручне запитання, наприклад, особисте запитання. Oh, I prefer not to talk about that at work. Oh, я б не хотіла розмовляти про це на роботі. I prefer not to talk about that at work. Hope you don't mind. Сподіваюсь, ти не проти. Якщо вже зовсім питання не впопад і не професійно це все звучить, хтось жорстко порушує ваші кордони, скажіть I like to keep it professional. Я б хотіла, щоб ми дотримувались професіоналізму. I like to keep it professional. Друзі, а якщо ж ви хочете послухати діалог small talk перед інтерв'ю, так, зазвичай, коли ви приходите на інтерв'ю, H R чи власник компанії може почати зі small talk. Якщо ви хочете потренувати цей small talk перед співбесідою, так, заходьте на нашу закриту приватну Facebook-групу за посиланням в інфобоксі. Там я публікую і ті відео, яких немає на YouTube. Там ви можете задати свої запитання. Я ще думаю над розвитком нашої групи, але це точно безпечний простір для новоприбулих українців в Канаді. Друзі, якщо вам було корисно, будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть свій відгук Я читаю всі коментарі і завжди відповідаю. Якщо у вас є запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях, тоді я зможу створювати для вас корисний контент і залишатися з вами завжди на зв'язку. А взагалі поділіться, як вам живеться в Канаді, з якими цікавими ситуаціями ви зустрічаєтесь на роботі, або ж нецікавими, а навіть сумними ситуаціями. Я обіцяю відповісти вам на коментарі та, можливо, навіть зняти на ваші теми відео. Всім бажаю прекрасного дня і до нових зустрічей!